Огірки на зиму самобродом. Огірки самобродом. Може, ви й знаєте цей рецепт, але хто не знає, може, хто з молоді не знає, розкажу. Рецепт цей дуже давній, перевірений, і огірки виходять класні, і стоять і три годи, <laughs> поки кришка не, не струхне. На дно банки кладемо штук чотири зубчики чималих часнику, тільки я його розрізаю пополам або на три частини, зонтик укропу і листок хріну. Огірків зверху наклала до, ну, повну баночку, але вони заранше у мене були замочені годин-дві у водичці. І тепер у мене є отака стопочка, тут не сто грам, а вісімдесят. І я на палець неповну кладу солі. Розумію, що не в кожного з вас є така стопочка, тому я поміряла, і в мене вийшло три столові ложки з невеличкою гіркою. І в кожну баночку засипаємо. Сіль засипали. Тепер заливаємо банки холодною з-під крана водичкою, накриваємо капроновою кришкою і поколотимо банкою, поки не розчиниться сіль. І в такому вигляді залишаємо на три доби в теплому місці. Я ставлю в літній кухні на пол. Огірочки наші три доби постояли, колір змінили, під, підкисли. І зараз ми цей розсіл з банок зливаємо у каструльку, в якій будемо його кип'ятити. У мене в каструлю розсіл вліз із трьох банок. Тепер я ще додаю триста мілілітрів води по сто мілілітрів на кожну банку. Чому додаю? Тому що розсіл за ці три доби трошки підтікав, огірочки гарно втрамбувались і його вже не хватить. Але кислоти у ньому достатньо, не хвилюйтеся. Зараз закипить і будемо заливати баночки. Розсіл наш закипів. Тепер заливаємо нашу баночку кип'ячим розсолом. Накриваємо кришкою желізною і закатуємо. Ну і тепер наші огірочки вкутуємо до завтрого. Те, що розсол мутний, нічого страшного. Огірки постоять, розсіл осідає і стоять ці огірки, поки кришка не струхне. На смак такий, як під капроновою кришкою, хрумтючі, кисленькі. В общем, дуже смачні огірочки.